Доброго дня! Тема уроку – тепловий баланс. Як дізнатися температуру суміші під час змішування гарячої і холодної води, якщо немає термометра? Як дізнатися, яку кількість теплоти віддає одне тіло та одержує інше, якщо їх температури різні? Як підрахувати кількість теплоти, яку треба надати одним тілам або забрати в інших тіл, щоб досягти потрібної температури? На усі ці питання відповість сьогоднішній урок. Глянемо на експеримент. В першій посудині в нас вода при температурі 25 градусів Цельсія, в другій посудині при температурі 40 градусів Цельсія. Після змішування встановиться інша відмінна температура, тобто одна рідина віддасть деяку кількість теплоти, інша отримає. Сьогодні ми дізнаємось, як це все працює. Але спочатку розберемося, що таке ізольована система. За означенням, ізольована система – це система тіл, яка не одержує і не віддає енергію, а зменшення або збільшення внутрішньої енергії тіл системи відбувається лише внаслідок теплопередачі між тілами цієї системи. Під час розв'язування більшості задач на тепловий баланс ми будемо вважати систему ізольованою. І у такому випадку на підставі закону збереження енергії можна стверджувати, скільки теплоти віддадуть одні тіла системи, стільки ж теплоти одержать інші тіла цієї системи. Розглянемо випадок, коли теплопередача відбувається тільки між двома тілами, тобто ні з якими іншими тілами вони теплом не обмінюються. Наллємо у посудину воду і зануримо в неї кулю, нагріту на пальнику. Між кулею та водою почнеться теплопередача, внаслідок якої незабаром установиться теплова рівновага. Куля і вода будуть мати однакову температуру. Позначимо Q+ кількість теплоти, яку одержала вода, а Q- кількість теплоти, яку віддала куля. Для даного та подібних випадків можна сформулювати закон збереження енергії для процесу теплопередачі. Він формулюється так. В ізольованій системі тіл, у якій внутрішня енергія тіл змінюється тільки внаслідок теплопередачі, загальна кількість теплоти, відданої одними тілами системи, дорівнює загальній кількості теплоти, одержаної іншими тілами цієї системи. І даний закон збереження енергії для процесу теплопередачі можна записати у вигляді рівняння, яке називають рівнянням теплового балансу. Нижче ви його бачите.
Розв'язування задач. Перша задача. У чашці знаходиться 250 грам чаю при температурі 90 градусів Цельсія. Скільки води при температурі 20 градусів Цельсія потрібно долити, щоб охолодити чай до температури 75 градусів Цельсія? Теплоємністю чашки знехтувати, питому теплоємність чаю вважайте рівною питомій теплоємності води. Записуємо дано. Масу чаю позначаємо М1. Грами переводимо в кілограми. Температуру чаю позначаємо Т1. Температуру води Т2 і температуру суміші Т. Шукаємо М2, тобто масу води. Кількість теплоти, яка віддана гарячим чаєм, дорівнює Q1, кількість теплоти, одержана холодною водою, Q2. Рівняння теплового балансу нам говорить, що Q1 дорівнює Q2. Підставимо перші два рівняння, третє рівняння отримаємо. Поділимо кожну частину на С. У нас вона скоротиться. І з цього рівняння вже дуже просто і легко знайти М2. М2 дорівнює М1 помножити різницю Т1 мінус Т і поділимо на різницю Т мінус Т2. Підставляємо значення.
Після обчислень ми бачимо, що М2 дорівнює 0,068 кг, тобто 68 грам. Записуємо відповідь. Саме стільки треба додати води при температурі 20 градусів до чаю при температурі 90 градусів, щоб температура суміші в нас становила 75 градусів Цельсія. Задача 2. Металеву деталь масою 300 грам нагріли в окропі, а потім опустили у воду масою 600 грам, що має температуру 22 градуса Цельсія. Через певний час температура води і деталі стала дорівнювати 25 градусів Цельсія. Визначте питому теплоємність речовини, з якої була виготовлена деталь. Записуємо дану. Масу деталі позначимо М1. Грами переводимо в кілограми, звичайно. Температуру її Т1. З таблиці беремо питому теплоємність води. Записуємо масу води. Грами переводимо в кілограми обов'язково. Температура води буде Т2. Температура після встановлення теплової рівноваги дорівнюватиме 25 градусів Цельсія. Знаходимо питому теплоємність металевої деталі, тобто С1. Розв'язання. Кількість теплоти, яку віддала гарячу деталь, буде дорівнювати Q1. Кількість теплоти, що одержала холодна вода, записуємо Q2. Відповідно до рівняння теплового балансу Q1 буде дорівнювати Q2. Тепер підставимо рівняння 1 та 2 втретє. Ми отримаємо наступне.
І знайти звідси С1 неважко. Підставляємо значення. Питома теплоємність даної деталі становить 336 джоулів на кілограм і на градус Цельсія. Якщо ми звіримося з таблицею на сторінці 229, ми даної теплоємності не зможемо знайти. Можливо, це сплав. Записуємо відповідь. Задача 3. У холодну воду масою 0,8 кг долили окріп масою 0,2 кг. Температура отриманої суміші дорівнює 40 градусів Цельсія. Визначте температуру холодної води до її нагрівання. Тепловими втратами знехтувати. Дано. Маса холодної води М1 становить 0,8 кг. Маса окропу М2. Температура окропу, звісно, 100 градусів Цельсія. Температура суміші після теплової рівноваги 40 градусів. Шукаємо температуру початкову холодної води. Зверніть увагу, питому теплоємність води не записуємо, тому що вона в нас скоротиться і не буде використовуватися. І так, кількість теплоти, що одержала холодна вода, записуємо через Q1.
А кількість теплоти, яку віддала гаряча вода, через Q2. Відповідно до рівняння теплового балансу Q1 буде дорівнювати Q2. Далі лишається підставити рівняння 1 і 2 в рівняння 3. Це в нас скоротиться. Далі ми кожну частину ділимо на М1. І тепер легко можемо виразити Т1. Попередньої формули прямує, що Т1 дорівнює Т відняти наступне відношення. Можна підставляти значення. Після обчислень ми бачимо, що Т1 дорівнює 25 градусів Цельсія. Записуємо відповідь. На наступні питання даємо відповіді самостійно. Домашнє завдання – вивчити параграф 9, виконати вправу номер 9, 3 та опрацювати подану задачу на сторінці 38. Дякую за увагу. До зустрічі!